Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Ми знаходимось поруч із садибою «Медовий гай», поруч зі мною її господар Сергій Рубаник, і ми зараз у нього розпитаємо усі секрети питних медів, які він сам виготовляє.
Треба розв'язати язик. Це моє родове ремесло. <laughs> Відродження культури споживання хмільних напоїв. Всі з роду віку займалися у мене. Були коновалами і тримали бджіл по бабиній лінії, яка із Богданки, і виробляли такі напої медові. Займаюся став, ставленими хмільними медами.
Сергія Рубаника, дипломованого ветеринарного лікаря з чималим досвідом роботи в Фейсбуці, багато хто знає як Севрюка Сіверського. Він – організатор та ідейний натхненник громадської організації «Фікс», фонд історико-культурної спадщини Сіверщини та садиби «Медовий гай». Справжній ентузіаст і популяризатор відповідального ставлення до природи рідного краю. Цей список можна ще довго продовжувати, і це при тому, що ріс він у Шостці, місті хіміків, та все його єство прагнуло бути ближче до природи. Подорожувати рідним краєм Сергій з однолітками почав дуже рано. Він змалечку знав кожний клаптик рідної землі. У нього була непереборна жага досліджувати місцевість.
Я городський, вирос на дев'ятому поверсі в місті Шостка. Але ж в окна, вікна виходили на, на Деснянські кручі, з дев'ятого поверху ж далеко видно, на рідні Локотки. І думав, як би його вдрати це до баби швидше. І так воно і повелося. А ще почалося з того, що я був на хуторі в Локотках найменший, і зі мною грати не хотіли, заводили мене, у їх тоді така була метода збавитися, заводили в ліс, саме тікали, я півдня виходив.
<laughs> Така жага до туризму така, і так і прищепилася.
Наш земляк ще у юнацькі роки почав займатися бджільництвом. Бджіл розводив ще його батько, і це була родинна пристрасть, яку він відчував на генетичному рівні. Згадує, як у дев'яності виміняв у сусіда рій на гусака. Відтоді пройшло вже років тридцять. Нині у його господарстві майже сотня бджілосімей.
Бджільництвом займаюсь з сімнадцяти років, а якщо врахувати, що у батька були бджоли, ну, з маличку, бачите, медові губи вона летить. З маличку тоді цікавлюсь. Біля вулика дивишся, цікаво, що ж там всередині, і в сімнадцять років на гусака виміняли з батьком рой, і так воно пішло. З сімнадцяти років в більшій меншій ступені навчався в технікумі, в інституті, але бджіл не покидав. Ховав в лісі їх, навіть лісники не знали. Було такий епізод. З сімнадцяти років я займаюся бджолами в більшому, меншому ступені, без перерви. І кочував з бджолами, вон там є декілька прицепів. Цікаве, цікаве кочове життя з бджолами, але дуже важко. І все ж вимріював таку ідею. О, тим більше воно само життя підказувало, коли торгуєш на різних мероприємствах медами. В інституті бджільництва люди ну, ложиш звідки, звідки, фотографії, природу, пейзажі кладеш на... І люди цікавляться, а як до вас приїхати? Тобто, що якісь умови хоча б є. Ну і так виникла ідея така, щоб люди приїжджали, щоб погостювали, оздоровились, побули, гармонізувались. І, значить, стали шукати, в голові почались думки, де найкраще для стаціонарної пасіки у довколишніх місцевості. Ну, декілька варіантів було, а потім сама доля сюди закинула.
Медовий гай розташований у селі Землянка Глухівського району. Від Шостки це близько двадцяти п'яти кілометрів. У роки, коли реалізація меду була не надто прибутковою справою, бджоляр замислився над виготовленням спиртних напоїв на основі меду. Так, років десять тому він почав створювати унікальні живі напої, ставлені питні меди. Напій не проходить термічної обробки. Його рецепти – це суміш бабусиних оповідань і секретів старожилів, приправлені знаннями зі спеціальної літератури. Деякі рецепти народжували шляхом експерименту і є абсолютно унікальними.
Сумління підказало, що краще робити менше, да краще, і, власне, досліджувати старовинні рецепти, відроджувати нашу культуру споживання хмільних напоїв. На жаль, зв'язок з предками за двадцяте сторіччя у нас втратився. Тобто бабуся переказувала, що робили меди, торгували. Ще каже, ти пивце робиш? Роби, роби, <laughs> каже, всі робили. <laughs> Так, це її слова. От, тому прийшлося вивчити літературу, вивчити, які меди були, варені, ставлені.
Зупинився на ставлених медах, бо це княжі, царські меди, це живі напої.
Мед не вариться перед закладкою, а проходить процес бродіння. Багато секретів просто відкрила природа, якби дивно це не звучало. Коли ти свою справу любиш, тоді наче відкриваються потаємні знання, зізнається бджоляр. У приготуванні використовуються трави, ягоди, природні дріжджі з плодів, сік.
Повністю живий ферментований напій з усіма корисностями, з усім на світі збереженим. Є пробіотиком. десять років займаюсь саме відновленням цієї культури споживання хмільних напоїв. Напоям є у мене там колекції до семи років. Всі зроблені за рецептурою ставлених медів. Медова сита не варилась. Власне, і споживати живі напої – це зовсім окрема історія. За років десять перепробував дуже багато різних рецептів, а зупинився там, ну, які дуже-дуже класно виходять, або такі пілотні проекти, як, скажімо, от з звіробоєм, щебрецем, до семи десь таких ходових.
Сергій читає на фестивалях лекції про культуру споживання напоїв на меду. Одна з них називається «Козак не пияк». Він переконаний, що помірне споживання таких напоїв не зашкодить здоров'ю людини.
Різні напої, різний вплив. Є такі, що тонізують, є такі заспокоюють, а є такі, що заспокоюють дуже сильно. <laughs> Такого важкого похмілля, гарантую, точно не буде. Ну, окрім тих напоїв, що, звичайно, тиск знижують. Прадід був у мене Данило. От, е, значить, остання баба вона зараз жива, це мого діда родного сестра. Вона в Локотках живе, дай Бог здоров'я ще. Так він її після шістдесяти років вона в їх получилась. От, із баб, із прабабою. Каже, баба розповідає, зараз, каже, люди прийдуть, вони стіснялись мене, каже, на піч заховають, ну, як хто не знайомий, <laughs> що ж за дитя мале. Так що такі епізоди. Так що все, все природньо, все гармонійно, якщо воно по любові, чом би і ні. А зараз демографічна криза, може прийдеться ще й генофонд відтворювати, так що споживай відповідально.
Ці всі напої ви ніколи ніде не спробуєте, окрім як в медовому гаю. Ця садиба стала місцем збереження популяризації бджоли. А події, пов'язані з повномасштабною війною, вкотре довели необхідність збереження таких чарівних куточків Сіверського краю.
Сумна статистика, що на Чернігівщині понищили стільки пасік танками, різними способами московити. І бджолярі казали, Серега, якщо є можливість, розводь, поки дихання твого буде, тому цей рік Розвели з тридцяти п'яти, по весні покаже. Не буду суму казати і загадувати, але табун добрий бджіл по весні, якщо буде треба кому, звертайтесь. Спробуємо це все, популяцію бджоли зберегти до весни і людям запропонувати тоді. Почнемо з того, що дуже важко, да, але якщо це ти любиш, любов це все нівелює. <laughs> Тобто бджільництво – це поезія сільського хазяйства, нема ж тут ніяких, вибачте, навозу, ще чогось. Але потрібна любов, розуміння, хист, ну, багато якостей пасічницьких, спостереж-, спостереження, особливо любов, звичайно, без неї ніяк. От. А на що то, що, на, на рахунок того, що чи важко, це дуже важко, цей рік особливо важко. Легко ж нікого не буває. Легкого хліба не буває взагалі.
Бджола – крилатий фармацевт. Тут, у медовому гаю, можна поєднувати відпочинок та унікальні методи оздоровлення бджолами та продуктами бджільництва. У цьому мальовничому куточку завжди панує позитивна енергетика.
Гармонізує людину як духовно, так і фізично, тому що вона тримає постійно в тонусі, особливо в ройову пору, це передається вся енергетика розмноження бджіл, аж сам тріщиш. От. А потім поступово, як сонце повертається на зиму, стає замріяним, більш поетична натура стає. От. І тобто ти в такому гармонії з природою і з річним циклом.
Бджолиний світ надзвичайно організований і діє, наче невеличка автономна держава з ідеальним устроєм.
Якщо підглянути до бджоли як такої соціальної сукупності, то людині ні, ще вчитись і вчитись у неї. Все раціонально, все дружно. І що мені найбільш подобається, найбільш мені подобається, що вони при мал-, найменшій можливості вони використовують кожну можливість використання е, користі для своєї сім'ї, як бджолиної сім'ї, як соціальної одиниці, так і нам треба вчитися.
На думку бджоляра, Сіверський край – чудове місце для розвитку зеленого туризму, такого, що єднає з природою, з корінням своїх предків.
Ну, власне, де ми стоїмо, тут о, один з найсхідніших куточків українського Полісся, де ми зараз знаходимося. От бачите, тут такі от перелоги піщані. Це ми зараз на дні старовинної річки Есмань, вона зараз маленька зовсім, але якщо з того бугра поглянути, в сторону Дубович зайти, видно, що вона розливала широко. От, власне, ми зараз в долині річки. От. Місця чудові, прекрасні. Чому вони прекрасні? Бо збереглись в більш наближеному вигляді, природному стані. Можете поглянути. А там, де жива природа, там і енергетика зовсім інша. Тут збережені сфагнові болота, інші види, види боліт, багатий рослинний світ, фауна. От, і коли з тобою поруч хтось живе, це відчуваєш, те заряджає, особливо коли він Весною гавкає самець козуль, так сказати, а кричать журавлі, інша живність відзивається. Дуже-дуже так заворожує.
Сергій мешкає у Маково, але для пасіки і розвитку зеленого туризму викупив будиночок на краю землянки і почав його облаштовувати. Спершу були самі хащі, що й хати не було видно. Привезли сюди пасіку і почалось втілення ідеї. Садиба і досі розбудовується.
Ото наступна хата, там, що у нас, власне, партизанський стан, локація. Її я тільки побачив, як восени опало листя, я побачив, що там хата, тут такі були хащі. Їздивши майже кожного тижня мимо, лазивши тут по бджолах, все, восени опав лист, глядь, хата там чи що, поліз там хата. То, до речі, власник її минулий, ну він діду таке не Гайтина перепів, перерозповів про цю старовину, про цей край, дуже багато цікавого.
Сюди ще до початку повномасштабного вторгнення приїжджали автобусом столичні гості з Київського центру нетрадиційної медицини і натуропатії. Кияни відвідали Медовий гай, покачали мед власною рукою, продегустували напої, покатались на конях, позбирали трави, що ростуть навколо, не обійшлось без застілля з пригощанням та байками про минувшину і, звісно ж, зробили фотосесію. Сергій Рубаник встиг втілити чимало цікавих ідей. Він з однодумцями вигадав туристичну родзинку, яка вже знайшла своїх прихильників – патріотично-виховний захід «Партизанський маневр». Це такий мотокінний чи кінний пробіг партизанськими стежками з ночівлею у лісі. Організували п'ятиденний пробіг з незвіданої Сіверщини до столиці Сіверщини, із села Землянки до Новгорода Сіверського. Дорога на конях – це завжди пригода, впевнений громадський активіст. Відтворили циганську кибитку і поїхали відпочивати на Десну. Так виникла ще одна подорож «Циганське щастя». Наступним кроком стала екостежка «Останній шлях гетьмана», пов'язана з історією родини Скоропадських, чия усипальниця знаходиться у Гамаліївському монастирі. Така активна діяльність спонукала до заснування громадської організації «Фікс». Її мета – збереження та відродження історико-культурної спадщини Сіверщини.
Ми створили громадську організацію «ФІКС», Фонд історико-культурної спадщини, заявили про себе. Нам було е, зацікавили нас Лушниківською школою, потім е, з певних причин це все діло е, зам'ялось, і ми на ентузіазмі повернулись в ці, в ці, в цю, в ці сіверські нетри, в цю глушину.
Сергій з однодумцями почали облаштовувати садибу, обгородили територію, завели баранів. Там поруч стоїть ще одна хата, є ідея створити тут партизанський стан. У бджоляра багато цікавих ідей, одна з яких – перетворити Медовий гай на центр гармонізації людини з довкіллям.
Ідея в тому, щоб На цьому, на цій діляночці невелике лісу, і, можливо, як воно роз, розів'ється, розіллється на, на всю цю округу, зробити, ну, щось схоже на, як в Національний парк Башкирії, щоб бортництво було, відродити традиції бортництва, бджолярства старовинного, дикий мед, щоб людина могла скуштувати. Хочеться, щоб от людину привіз, щоб вона гармонізувалася з природою, відчула, що хтось поруч живе, енергетику цієї недоторканої природи, попила води джерельної і якраз винять дикого меду спробувати. Навіть взимку це можна зробити. Така є задумка. От ми її будемо втілювати із спальними вуликами.
У медовому гаю можна поєднати і життя на лоні природи, і занурення в місцеву історію, цікавинки про звичаї та сільський побут.
Ну, ми ж з козацьким корінням, а козаки – це мрійники великі, філософи, романтики. І є така мрія зробити, я ж кажу, що центр гармонізації людини з довкіллям, він уже є. Його розвивати, цю тематику з відродженням популяції бджоли, з різним застосуванням продуктів бджільництва, взагалі з, з впливом бджоли на людину. Ну і з зберегти ці довколишні природні багатства, що нас оточують. Виникла така думка зробити регіональний ландшафтний парк. Тут місцевого значення зараз заказник Верхньоесманський, про якого мало хто чув, його ніде не висвітлюють, так, може це комусь зручно. Регіональний ландшафтний парк Верхньоесманський з прилеглими тут територіями, багатющою історією. Тут і Палашка Бартош народилась.
Одну з легенд, яку переповідали місцеві мешканці, нам розповів Сергій Рубаник.
Я, мені дуже імпонує Пелагея Бартош, описаною там, де вона народилась на хуторі Теребеньки. Є така легенда, може Бувальщина, що до неї там жила поміщиця на тому хуторі. Приїхав козак з Січі, до речі, тут престольне храмове свято Покрова. Можливо, саме на Покрову це відбувалось. Пішов за добавкою в льох, і там якось свічкою необережно відбулась пожежа, там щось рядниною накрили, і саме винесши цю ряднину на поверхню, побачили образ Покрови Пресвятої Богородиці. Я цю місцину знайшов навіть дев'яносто відсотків, де це був льох.
Сергій зізнається, що інколи опускаються руки, а потім хтось приїде і каже, як у вас класно. І це надихає та дає натхнення рухатись далі. І тоді все іде як по меду.
Так що тут багато цікавинок в цій місцевості, воно все переплітається, природа, історія, традиції, промисли, бортництво ж того самого. Знову ж ця Палашка Бартош описала, які були водойми завширшки, довжиною. Це, тобто, живий проєкт для по водозбереженню. От. Тобто можна жити, щось створити.
відтворювати.
Сергій вірить, що його ідея популяризації Сіверщини зацікавить інших, і вони долучаться до громадської організації «Фікс» або будуть просто допомагати їй, адже гуртом і мед смачніше їсти.